Панство, невеличке до вас прохання, не забувайте підписуватись на цей канал. Давайте вже зробимо так, щоб нас з вами було дві тисячі, аби нас з вами ставало все більше. Як бачите, стараюсь, щось записую, щось монтую. І ви, в свою чергу, також під, підписуйтесь, підтримуйте цей канал, ставте лайки, вподобайки, коментарі, е- аби цей канал розвивався, аби нас з вами ставало все більше, аби перегляди зростали, аудиторія зростала. І що хочу від себе сказати. Давайте так, якщо нас назбирується ті дві тисячі людей, цей аерогриль, який у мене є, е, я його між вами розіграю. Не знаю, який він, що він з ним. Чесно, без поняття. Включав, вдома робить, працює ще щось. Єдине те, що в мене пачка стояла на балконі від нього, ну то пачка може трохи промокла, але все-таки вона є. Е, він куплений буквально з магазину вдома, я його попробував, чи він працює, працює. Е, навіть нічого в нього ще не ставив, ні пік, нічого, просто попробував, чи ten працює. Розіграю між вами, думаю, вам буде приємно рахунок цього. Е, як будемо розігрували? Будемо розігрували, е, коли назбирається дві тисячі підписників, я скажу у відео. І тоді будемо дивитися по коментарях, хто коментує в тому відосику. І між тими людьми ми розіграємо. І треба буде, думаю, такі умови будуть, що треба бути підписаним на канал, поставити коментар, поставити вподобайку. Мені, слава Богу, це все показує, як є. І між тими людьми, я думаю, ми зможемо розіграти цей аерогриль. Тому, думаю, для вас такий непоганий бонус, слухайте. І мені буде приємненько, коли вас буде більше, і зможу вас потішити, наприклад, таким. Ранку доброго, панство. Приїхав я на ту вигрузку на Мерседес. Я офіційно заявляю, це найгірша вигрузка, яка в мене була. Чого я зараз приїду і вам, коротше, покажу, бо зараз мушу найперше виїхати звідси, а тоді вже покажу, що до чого. Шість пунктів я об'їхав, щоб доїхати до своєї вигрузки. І все абсолютно було не так, як мені сказали на тій рецепції, куди їхати, що робити. Ще й мужик, коротше, палету здоровечу перекинув. Я маю дуже велику надію, що там все нормально, бо він, коротше, ту палету взагалі боком лапав, коли вона перевернулася, то щось з чимось. Панство, покажу вам скоренько, що гружу, бо падає дощ. Отак виглядає палета чотири метри і веземо її чотириста кілометрів. Боже, які то красоти оці заходи сонця. Мені, до речі, найбільше подобаються от, от такі фіолетово-багряний, бордові такі кольори. Ляпота, слухайте.
Приїхав я вже на вигрузку. Чекаю зараз тих двох чоловіків. Загрузять чи вигрузять, наступний буду я. І якісь такі, як бачите, мотори здоровечі. Вже вам показував. Тут якісь до них штуки, що мішають. Не знаю, вентилятор, не вентилятор. Якось так то виглядає. Може, мене не буде добре чути, бо тут вітер. Коротше, там Вова стоїть наш водій. Я маю зараз забрати його машину, поїхати розгрузитися, бо в нього в Бельгії забрали права. Моя машина стоїть отут. Зараз я отак, коротше, приїду, стану сюди. Побачу його там на перехрьостку. А тут же, типа, Голландія. Він зараз отако з цього місця проїдеться отак і доїде на цю фірму, бо це вже Голландія. Тут їхня юрисдикція не працює. А я піду до його машини і цей. Поїду його розгружу і привезу йому машину вже на Голландію. Отакі у нас сьогодні махінації. Так, до бусика я вже прийшов. Не знаю, чи то можна вам якось підзняти. Вон контроля стоїть. Забираємо і їдемо. Коротше, панство, трохи вам позвітую. Прийшов я сюди на вигрузку, дав документи. Каже до мене пані, типу, з тими документами ти не розгрузишся, тобі потрібно А М Р якийсь, Ц М Р, A V B number і custom якийсь log. Не знаю, що воно, коротше, значить і до чого воно все. Коротше, того всього в нас нема. Кажуть до мене, йди, типа, в машині подивися, там має бути е, лист. Я пішов, вернувся, два листи взяв. Щоб ви розуміли, тут є кавалок реально дороги ходити. Е, повертаюся я назад сюди на розвантаження. На розвантаженні до мене кажуть, а, і ще, типа, що теж займає час, що приходиш п'ять-сім людей, переважно в колейців. Я чекаю, поки тих сім людей пройде, приходжу до них, вона каже, це не це. Я повертаюся назад до машини, до мене кажуть, відкривай буду, шукай на палетах. Я то все, коротше, шукаю на палетах, дивлюся, що і до чого, як. А, знову повертаюся назад до них в офіс. В офісі знову перевіряють документи, кажуть, це не те. Повертаюся назад. Я повертаюся знову назад до машини. Мені висилають е, референцію. Вислали мені ту референцію, я дивлюсь на ту референцію, приходжу знов, стою в черзі. Вони, типа, дивляться, референція є, але в мене на документах показано, що я розвантажуюсь в Китаї, а не в Бельгії. Тут взагалі ні слова немає сюди, куди ми приїхали, в документах зазначено.
Тепер, виходить, мені дали номер телефону, щоб наш клієнт дзвонився з ними, перевірив то все, як воно там виглядає, е, дав пошту, куди це все має вислати, і мають сказати мені, коли, якщо що, підійти, аби, е, аби взяти пейджера, відстояти свою чергу і тоді аж розгрузитися. <laughs> Мене ще на вечір моя загрузка чекає. Єйко. Така у мене вигрузка. Якісь ось такі палети. Розгружає мене вузковий. До речі, що хотів сказати. Бачите, там стоїть Б М В? То його що на вузковий на цьому, на вилах возив, бляха, тут по території. Йо, його мать. Ікса четвертого теж повіз, новюсінького. Датиме сьогоднішній маршрут, соточка водольоту. Ну і десь триста, так як я розумію, триста п'ятдесят до вигрузки. Вигрузка завтра. Раночку доброго, панство. Вибачайте, що там чашечка лежить. Так треба, бо я налив <laughs> в друге місце какао. І мені треба десь її було діти. Е, коротше що, їду вже до вигрузки. Веземо тих п'ять палет, що вчора загрузив. Загружався вчора я ввечері. Взагалі-то фізично тих палет дев'ять, але вони займають ніби п'ять місць. От, і маємо забрати ті дев'ять палет, завести, здати, потім знов поїхати взяти. Бляха, скільки вже їду і ніяк вам не договорю про те, що в мене відбувалося на тому Мерседесі, типа як мною ганяли, і е, які проблеми були на вигрузці. То трошечки пізніше вам все розкажу, вже певно, як загружусь, поставлю телефон на штатив, ви будете дивитися, що в мене попереду, як дорога виглядає, а я за кадром буду вам розказувати ситуацію. Так як в мене лишилася карта, то ще може і на карті все покажу.
Так.
Будемо вигружалися тут. А бляха відкрив ззаді, думав, що будемо тут вигружали. А то рампа така, що вузик приїде.
Для початку на тому е- Мерседесі мені були дали от таку штуку, що типу заїжджаєш на другу секцію, і там тобі охорона скаже, що робити. І тут, коротше, починається саме прикольне. От ми з охорони заїжджаємо от сюди, ота. Ну і далі каже, проїдеш типа сюди, на кольці, і в цьому місці зупинишся. Я приїжджаю сюди, люди кажуть до мене, ні, ти не приїхав сюди, тобі типа треба їхати сюди. Я приїжджаю на той триста вісімдесят, ну і хочу, щоб швидко то було, типа відкриваю вже борт машини. Вони до мене кажуть, ні, ти типа погано приїхав, тобі треба приїхати сюди. Я вертаюся знову звідти в це місце. В цьому місці кажуть, ні, ти погано типа приїхав, ти мусиш їхати, типа, от, бо це ГШВ, але вони кажуть, їдь на РАВ. Кажу, але це точно РАВ, бо, типу, там ГШВ, ні, ти мусиш приїхати сюди. Я приїжджаю сюди, в це місце. Вже думаю точно, бо дивлюся, типа, пише теж, типа, ГШВ тут, все тому подібне. Заїжджаю, там що, до речі, місця немає, бо там йде вигрузка е, ін-, інших машин, так, тих мерседесів там позаставляли. Доходить до мене черга, чувак каже, ні, тобі, типа, ти погано приїхав, мусиш їхати, от, типа, в цьому місці зупинитись, тебе тут вигрузять, от сюди сорок еф, от, типа, пише. Я знову звідси закриваю машину, їду сюди, ну, думаю, точно. Мужик до мене каже, ті ні, ти погано приїхав, ти мусиш їхати, типа, сюди. Я кажу, ну як сюди, як я там був? Отак. Що ви розуміли, я з самого початку приїхав сюди. Мене знову відправляють сюди, звідтам ти потім виходить чоловік, а це вже, що ви розуміли, півтора години пройшло. От, от його все, чекання, їждження. Виходить чоловік і каже, ти не будеш тут вигружався, тобі потрібна рампа п'ятдесят. Після того в нас включається в діло новий буклетик під номером п'ятдесят. І от звідтам ти від того ГШВ в концу. Я починаю отак їхати, їхати, їхати. І думаю, все, я тут розгружусь. І що ви думаєте? Ні. Мене відправляють ще сюди, во, ми вигружаємося тут, і то до мене вчепилися, що ми тебе вигружати не будемо, бо довгі палети. Я кажу, чоловіче, але в мене загрузка. В кінцевому результаті він знімає одну палету нормально, а другу ту високу, якщо ви пам'ятаєте, як вона виглядає, там дві такі довгі були. То він її перекидає. Вона падає в мене на машині, її підняти неможливо, ну, бо вона важить десь кілограмів шістсот. Ну, це були, звісно, канітелі. Щоб ви розуміли, ну в них ота фірма, вона виглядає абсолютно як своє окреме місто. Ну реально, там свої поїзди, свої автобуси, типу, все-все. Скільки часу то все займає вигрузка на тому Мерседесі коло Франкфурта. М-да. А за права зараз вам вже розповім по дорозі, як водія забрали, що до чого.
І які в мене там були проблеми. Так, панство, тепер розкажу вам за ту вигрузку, що була, коли я їхав забирати, е, забирати ту машину. Коротше, першим ділом я мав доїхати до границі, пересісти в іншу машину. Водій забирає машину і їде, типа, в Голландію, а я їду з нею в Бельгію. Так от, я приїжджаю в аеропорт. Кожен раз, коли я підходжу до бюра, мені треба п'ять-сім людей пропустити. Отак виглядає, типа, та ситуація. Далі в кінцевому результаті я кілька разів таки ходжу, подаю якісь номера, подаю ще щось, і що ви розуміли, ніхто не знає, чи то, чи не то. Нас розгружати не хочуть. А зараз тепер поясню саме головне. Розгружати нас не хочуть по тій причині, що у мене на всіх документах написано, що у мене Китай розгрузка. Розумієте, у нас немає нічого. У нас є Lieferschein, у нас є типа Це Ем Ер, все. Але в них всюди написано Китай. Якийсь Бейдінг. Ну, типа, нічого більше. Просто Китай. І через то виникає якраз така, типа, проблема, що ми не можемо розвантажитись. Я постійно переказую це все своїй експедиторці. Моя експедиторка переказує головній своїй експедиторці. Та дзвонить до одного постачальника, той постачальник дзвонить до, до другого, той до третього, а четвертий — це людина, яка вже взяла те замовлення. Бо хто, як, якщо ви не знаєте, до речі, як виглядає біржа от, доставок, інколи вам навіть не треба мати фірму і возити, скажімо, машини. Вам достатньо просто зареєструватися там, шукати товари і ці товари перепродувати. Ви їх перепродуєте, на тому маєте гроші. Е, так само і виглядає тут. Людина взяла, перепродала одному, другий перепродав третьому, той четвертому, і так воно. Коротше, така цепочка. Ну і нічого не вирішується. Я злюся. Нам скидають якийсь документ, той документ це є, умовно, цей документ Б, але документа А немає. Вже і шеф мій не витримує, дзвонить до мене, типу, каже, що, що ти не можеш дати, типу, ради, до тебе, ну, що експедитор не може дати з тобою ради, типу, що за такі приколи. Мене це так, коротше, розізлило, що ви розуміли, бо то, що реально я стараюся, я бігаю, я вирішую, типу, якісь документи на ту саму, кажу, машину, з машини, десь дзвоню, вишукую з тих документах, що вони мені скинули ті всі, типу, файли. Всім просто байдуже. Всім просто, типу, знаєте, до, до того до самого місця. І мене що саме більше, кажу, з'їло, те, що, типу, пожалілися шефові. Мене тут, ну, не знаю. Ну, я, коротше, вчора так само, типу, нас попросили забрати оці дванадцять палет, е, коли я загружався, і завести е, на фірму, де я буду загружався, там п'ять кілометрів різниця. У мене фікс на дванадцяту годину, я приїжджаю забирати ті палети, хоч ті палети не наші, взагалі їх попросили забрати. Я приїжджаю, типу, туди, спереду стоїть три машини, блокує мені е, в'їзд, я не маю як заїхати, забрати ті палети, і виїхати вже не можу, бо ззаді три фури стало.
Ось як можете побачити, в якій я ситуації знаходився.
І стою. І вже на загрузку не встигаю, ще щось. Я от кажу, мене це бомбануло, я вчора вже, типу, все висказав е, експедиторці.
За оці допомоги, за ото все, за якісь отакі приключення, що більше з мого боку можна мене навіть не просити. І так само сказав їй, зрозумій мене, я завжди стараюсь зробити максимально якнайшвидше, що ми загрузилися і вигрузилися, бо я сам заінтересований в тому, щоб якнайшвидше загрузитися і стати собі на паркінг. І це треба зрозуміти. Вона також до мене написала, перепросила, ми ніби почули один одного. І на тому все. Тепер вернуся до цієї теми е, з правами. Це, що ви розуміли, тепер, після того, коли я це все зробив, це все тривало. Грубо кажучи, я, я дев'ята година, я вже розгрузився. Я вже думав, все, мені загрузочка, я десь їду. З цією допомогою я загрузився близько е, шостої вечора чи сьомої. Свій багаж, а мені ще треба було їхати, я їхав до першої ночі. Я кажу, мені оці допомоги, мені з цього ніц, що я поїхав, чиюсь машину взяв, завіз, пересів. Я з того не отримаю ніц абсолютно. Чисто по-дружески послухав, бо була би друга людина, реально би не слухав. Я маю на увазі цей водій. А так ні. Вот. І через то мене, то кажу, трошечки то все розбісило, розізлило. Маю надію, що більше якихось таких приключень не буде. А тепер, що як сталося? В Бельгії, коротше, є закон, який забороняє використовувати, та вони, по суті, всюди є, що не можна телефона взяти в руки. Ем, ще що спілкуватися по телефоні, але в Бельгії за то забирають на два тижні права. Ну і він доїжджає до границі, бере телефон в руку і, і не знаю чого, от він каже, на самій границі Естонії всього беру телефон в руку, а тут контроль на самій границі. І вони його зразу за то взяли. І ще, крім того, що забрали в нього е, права, то сто вісімдесят чотири чи сто вісімдесят, коротше, сто вісімдесят п'ять, хай так скажемо, євро штрафу. І тепер він десятого числа має їхати до Бельгії і ці права свої забирати. От така неприємна штука взяти телефон у руки.
Доброго панство. Ще вон лишилося шість кілометрів до вигрузки. Сьогодні так було холодно. Та й зараз, як бачите, мінус п'ять. І будемо вже знали, яка у нас загрузка. Що до чого. Вибачайте за вікно. Ось там така краса, людоньки. Та жидкість, що воно мені закінчилась. Зараз стану долию. Вот. І вже буде якась вікендна траса, будемо знали, що і як, можливо, з Ромою зустрінусь цими вихідними, бо він недалеко біля мене. Побачимо, як і що. Таку байду притаскав сюди. Ще отут одна палетка. Все прям на тоненькому, на тоненькому. Навіть той клаптучок довелося відбити, щоб закрилося. От таке щось.
Бляха, ще як мене задовбало, між іншим, оті палети возити. Цілий час возимо якогось чорта палети. Нащо вони нам? Ну, цілий час то я вже, звісно, перебільшую, але раз в тиждень є стабільно.
Складі загружаю такі багажі. Сказали мені, що будуть чотири палети. Загрузили зараз одну таку, ще там ті якісь щити, ще зараз таких ще буде чотири.
Панство, мали загрузити я чотири євро палети? Щось мене, слухайте. Ошукали? Вийшло вісім? Закриваю і їдемо в Австрію в Відень. До речі, хто не підписався на канал, а, вам не видно. Підписуйтеся. Оба.
Так, панство, так виглядає мій маршрут. І що, зустрінемося з вами з понеділка, п'ятсот кілометрів мені на вікенд. Ще хочу, так від себе сказати, маю зварити борщ у мультиварці. Оцей для діабетиків. Чим відрізняється борщ для діабетиків від простого? А відрізняється він тим, що просто мені не можна туди ставити картоплю, кидати. Тому буде селера і пастернак. От і все. І замість свинини курятина. І все це має бути обсмажено не на олії, а в мультиварці. Хоча олії трохи там можна. Якось буде так. Всім величезне дякую, хто був зі мною, всіх обняв, припідняв, тримайтеся купи, а саме головне. Е, давайте вже кінець кінців доб'ємо ті дві тисячі підписників до кінця нового року. Просто підписуйтесь, кому подобається. Дивлюсь, багато людей дивиться і не підписується. Підписуйтесь, аби нас з вами ставало все більше.